Жила в одному селі.
Ні, от сюди, давай.
Жила в одному селі.
А голосніше. Жила.
Жила в одному селі.
І ще раз. Дивись, якщо я тебе виправляю, то тобі вже автоматично потрібно спочатку почати, бо інакше буде там накладення мого голосу.
Ага.
Собі. Отак, тримай собі і отак. Да, молодець. <laughs> Погнали.
Жила в одному селі дівчинка, така гарненька, що кращої від неї і на світі не було.
Молодець! Чудово, Софія! Прекрасний початок заслуговує на оплески тихенькі, да, бо в бібліотеці. Молодець, чудово, я вважаю, супер. Е, хто не боїться наступний виступ? О, давай, Мирослава, все, бажаючих стало більше, чудово. Мирослава, ти поки читаєш е, оце речення. Мати і бабуся любили її до нестями. Поки я налаштовую Софію, ти ставиш мені, просто прочитай для того, щоб тобі було простіше потім його прочитати. Усім привіт! Я дуже рада, що ви до нас приєднуєтеся. Кременчуцька кіношкола тепер у Хорватії. Я дуже рада, що ми знову її відновили. Е, тому усім привіт! І ми займаємося сьогодні червоною шапочкою. Е, приєднуйтесь на телеграм-канал Кременчуцька кіношкола. Сьогодні там буде наша казочка. Угу.